В цьому році на ремонт доріг у Запоріжжі не виділили ані копійки, але через опади ями ростуть на очах.
Стан дорог отвратительный, відверто.
В минулому році місто витратило 175 мільйонів гривень на некапітальний ремонт доріг. Гарантія вийшла, і діри знову треба латати.
Я думаю, что нужно. Война войной, обед по распорядку.
Ну, хоча б ямковий ремонт, так, тому що навіть військових поранених возять по цим дорогам. Це дуже жахливо. Бо як зійшов сніг, так зійшов і асфальт.
Але грошей у бюджеті просто нема. У Запоріжжя забрали військовий ПДФО, а це 1 мільярд 200, з якого фінансувалося у тому числі дорожнє господарство.
Дуже велика кількість отримана скарг і від містян про стан наших доріг. На жаль, дороги наші трошки поплили від негоди.
У мерії скликали засідання з профільними службами.
Станом на перше число поточного місяця у нас є потреба виконати ремонт аварійний ямковий на 11 500 квадратних метрів. Це лише за один місяць така ситуація в нас склалася по місту. І зрозуміло, що з кожним місяцем ця сума буде збільшуватись в геометричній прогресії.
За підрахунками посадовців, упродовж року треба підлатати десь 240 тисяч квадратних метрів доріг. А на це потрібно щонайменше 300 мільйонів гривень. На найближчій сесії міськради мають запропонувати внести зміни до бюджету.
Єдиний вихід – це виходити з внесенням змін до програми утримання розвитку автомобільних доріг в місті на наші роки і бюджетувати хоча б аварійний ямковий ремонт.